Всім привіт! Позаду мене є дуже цікавий об'єкт, це дуже близько до пляжу, 134 тисячі євро за 80 квадратів. Але що цікаво, ці 80 квадратів розбиті на дві квартири. Як? Я вам зараз покажу.
Отож, поїхали. Ми маємо ось таку вхідну зону, 134 тисячі євро за 80 квадратів. Одразу при вхідній зоні ми маємо кухню, диван, тумбочку. Далі ми маємо санвузол. Скажу, що, можливо, потрібно освіжити стіни. Так, санвузол, унітаз, біде, умивальник, душова кабіна. І йдемо до спалень. Ось такий невеличкий коридор веде нас до першої спальні, в якій розташовано два односпальних ліжка, тумбочка і шафа. Шафа, також маємо вікно, яке виходить у нас на вулицю. Патіо тут немає. Далі більша спальня, тут двоспальне ліжко, також ми маємо тумбочку і шафу, в якій можна поскладати одяг. Навпроти, біля цієї квартири, ми ще маємо ось таку невелику студію. Це все продається по одній ціні, близько 20 квадратів. Ми маємо тут диван, маємо ось таку велику кухню, дуже багато робочих поверхонь. Так, ось так це виглядає. В принципі, тут робити нічого не потрібно. Маємо також санвузол. Ось такий санвузол, маємо унітаз, маємо умивальник, дзеркало і душову кабіну. Що цікаво, під інвестицію це буде просто супер, тому що ми можемо здавати два об'єкти окремо. Також ми маємо тут терасу. Ось така тераса і, що хочу нагадати, недалеко від моря. І ось так виглядає наш будинок зовні.